Є дати, які викарбовані у пам'яті нації не чорнилом, а болем. Щороку, в четверту суботу листопада, ми схиляємо голови, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору. Ця трагедія відбулася у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках на території однієї з найродючіших країн світу – України. Голодомор не був стихійним лихом. Це був спланований терор тоталітарного комуністичного режиму Радянського Союзу. Метою сталінського режиму було зламати волю українського селянства, знищити національну ідентичність і придушити опір колективізації. Забирали все, не лише зерно, а й картоплю, квасолю, будь-які припаси. Села, які не виконували непосильні плани, заносили на так звані чорні дошки. Їх ізолювали та прирікали на голодну смерть. За різними оцінками, внаслідок Голодомору загинуло від чотирьох до семи мільйонів невинних людей – чоловіків, жінок, літніх людей і понад мільйон дітей. Щодня вмирали тисячі. Це був геноцид, визнаний десятками країн світу. Геноцид, спрямований на знищення українців як політичної та національної сили. Але режим не досяг своєї головної мети. Український народ вистояв. Пам'ять про мільйони жертв стала основою нашої незламності. Сьогодні Україна – незалежна країна, яка бореться за свою свободу та гідність, пам'ятаючи ціну, заплачену поколіннями. Запалюючи свічку пам'яті, ми не просто згадуємо минуле. Ми засвідчуємо: злочини проти людяності не мають терміну давності. Пам'ять про Голодомор – це наш щит проти будь-яких спроб знищити Україну. Пам'ятаємо.